Більшість людей вміє впоратись зі своїми почуттями, коли поруч щось вибухає або стається щось неприємне. Діти цього не вміють, для цього їм потрібні дорослі. Дорослі повинні займатися дітьми для того, щоб змістити фокус їх уваги. Зараз ми будемо робити вправи і вчитися цьому, і допоможе мені моя зіркова гостя. Це дуже відома піарниця і зіркова мама Юла.
Дякую, що запросили.
Вітаю.
Є що розказати, є чим поділитися, тому що я мама трьох дітей.
Угу.
Діти у мене різновікові, три рочки, одинадцять і тринадцять. І з кожним, а, з кожною дитинкою окремий треба шукати підхід, як відволікти, тому що найменший ще не розмовляє, а старша вже не хоче розмовляти, вона в собі все тримає.
Угу. Угу.
Ось е, найбільше у мене комунікація виходить з середньою донькою, але, але хочу навчитися комунікувати з усіма,
Супер. Зараз будемо, будемо вчитися.
з вашою допомогою.
А бувало таке, що ви сидите десь в бомбосховищі, чи в черзі в поліклініку, чи десь, де багато людей навкруги, і є щось неприємне, і діти такі дуже напружені, і смикають, і не знають, чим зайнятися.
Так, звісно, це така практика, мені здається, повсякденна, тому що стресові ситуації можуть бути неочікувані, можуть бути щодня, щоночі.
Угу.
Поліклініки в нас теж бувають, тому е, я справляюсь з тим, що відволікаю дітей, але так, хочу навчитися з вашою допомогою якимось ще методом, тому що що ми перше робимо?
Угу. Супер.
<laughs> Беремо телефон і показуємо мультики.
Так.
Але я розумію, що це неправильно, хочеться відволікати увагу якісно.
І зараз будемо навчатися найпростішій вправі. Ця вправа взагалі зроблена з дитячих практик. Діти дуже люблять малювати в себе на руці. Вони люблять це робити і фломастерами, і чим завгодно, а ми будемо малювати пальцями.
Так.
Ми будемо уявні речі малювати.
Цікаво.
Якщо це маленька дитина, то їй треба малювати прості якісь речі, які він знає. Це трикутник, може, якась буква чи якась цифра. Те, що ви...
Так, до речі, ми практикували на спині зі, зі старшою донькою, писали слова.
Да? О, супер! Угу. Ага. Оце це воно, це воно, так.
Клас. Але я не думала, що це можна робити на руці. Це було дійсно якось так в грі, але в стресових ситуаціях це дійсно може відволікти увагу.
Це відволікає. Старшою донькою, звісно, що це повинно бути щось більш об'ємне чи таке, щоб її зацікавило. Ну, наприклад, там французьке слово, щоб вона його, про нього подумала, правда?
Mm, точно.
Чи а, може щось, що її цікавить, наприклад, хай вона пише відповіді на ваше питання, наприклад, ви будете вгадувати, так?
Непросте. Цікаво. Складний рівень.
Складний рівень, так, так. Ну от ми з вами зараз спробуємо. Мені потрібна для цього ваша рука, можна?
Можна, будь ласка.
От. Можна малювати і на предпліччі, і тут. Але я хочу сказати, що не треба е, у дорослих дітей малювати на долоньках. Долоньки – це е, дуже інтимна е, така зона, і особливо у підліток е, це буде визивати спротив. Знаєте чому?
Чому?
Е, тому що це викликає еротичні почуття.
А, бачите?
Угу. Тому пальчики і долоньки ми обходимо, і це можна тільки в маленьких дітей і тільки своїм, тільки близьким людям.
Так, беру тоді на замітку сину трьохрічному.
Так, так, так. Я буду зараз малювати слово, а Юла не дивиться на руку і вгадує.
Так.
Це буде чоловіче ім'я.
Угу.
Цікаве якесь ім'я, незвичне. Добре? Так. Фокус уваги змістився. Ще раз.
Щось, знаєте,
Перша буква.
останнє «ї» була буква А.
Так, правильно, перша. Так, друга. А, а перша?
От перше Я,
Ні. Так, так. Одна рисочка і дві до неї причеплені.
Е,
Ще питання. Ну, да, підглядай.
піде.
Добре, підглядай, да. Так.
А, а, Кай.
Кай, точно.
Все. Я А і Ї вгадала, а К, бачите, клас.
Це... Так, так, так. А, Юла, що ви відчували, коли от це було, відбувалося?
Я, до речі, взагалі, мені здалося, що я не вгадую букви, а просто розслабилась і мені сподобалось, як ви мені робите масаж, так.
Лускочете, да? Да? Ага.
Але класно, знаєте, що на замітку, що і діти між собою можуть гратися.
Так, так.
Тобто старший може молодшому, молодший може малювати якісь кола, не обов'язково букви, бо він не знає.
Угу.
Класна гра.
Угу.
Дівчата можуть між, між собою більш складніший рівень.
І тут головне змістити увагу від стресора. В цей час ви не думали, що тут ввімкнені камери, що тут є люди, правда?
Так. Ну, так, так.
Бо все, вся увага була е, присвячена руці.
Букві К.
Букві К, да. <laughs> Да, так, так і було. А, Юла, як ви думаєте, це проста гра, ви зможете її робити?
Дуже дякую за пораду, таку чудову замітку для нашої сім'ї, тому що, скажу більше, що навіть не діти можуть гратися, а ми, дорослі, можемо сідати в коло і придумувати різні навіть етапи гри, аби відволікати свою увагу.
Угу. Угу. Угу.
Тобто дуже класно, дякую. Я не думала, що така проста гра може бути корисною.
Дякую.
Дякую.
Взагалі нам допомагає часто найпростіше. І діти, і дорослі інтуїтивно роблять різні вправи, але вони не знають, для чого вони це роблять. А коли ви робите, робите це осмислено, ви розумієте, що ви допомагаєте собі, допомагаєте своїм емоціям, допомагаєте своїм думкам. Юла, я дуже хотіла б, щоб ви звернулися до наших глядачів і сказали їм щось, що їм допоможе, що їм надасть якусь надію на покращення.
Я з великим задоволенням хочу звернутися, по-перше, до батьків, тому що батьки звертаються завжди до дітей. І хочу, щоб батьки займалися своїм ментальним здоров'ям, тому що батьки – це відображення стану дітей. Я просто по собі знаю, знаєте, як а, в літаку спочатку одягнути маску дорослому, потім дитині. Тому, дорогі батьки, а, займайтеся собою, своїм ментальним здоров'ям, не переживайте, робіть такі чудові вправи, які заспокоять спочатку вас, потім заспокоять дітей. І разом ми будуємо здорову, ментально здорову нашу націю.
Дякую, що ви нас дивитесь, і дякую, Юла, що прийшли до нас.
Дякую вам.